Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, збільшення пенсії працюючим пенсіонерам, тому що такі коментарі в мене зараз дуже часто зустрічаються на каналі. Саша, як збільшити пенсію? Ми працюємо стільки років, а отримуємо такий мізер. І я розумію, чому. Тому що навіть враховуючи те, що працюючим пенсіонерам платиться менше, ніж таким самим пенсіонерам, які закінчили працювати, ти вже думаєш, блін, а що ж так, ця людина заробила ті гроші, а її не, получається, не доплачують, відверто не доплачують. Ну, на жаль, у нас так построєно законодавство, але є методи збільшення пенсії для працюючих пенсіонерів, використовуючи які ви, ось я їх всі виписав, зараз представлю, зможете, ну, деякі є, що з легкістю, отак просто зробивши певні кроки, відразу почати отримувати більше кращі пенсії. На деякі потрібно, ну, так прям постаратися і зробити, але також цілком реально, цілком можливо і цілком неважко. Тому давайте розберемось, як вам збільшити свою пенсію. Але перед тим, у нас уже 1 мільйон 325 тисяч підписників. Хочу подякувати кожному з вас. Це дуже мотивує працювати далі і робити відео все кращими, все доступнішими. Тож, якщо ви ще дивитесь це відео не підписані, то кнопочка «Підписатись» під низом, натискайте її і отримайте новини в такому зручному, доступному форматі і зразу ними користуйтесь і покращуйте своє становище, як фінансове, так і все інше. Тож, долучайтесь, а я розповідаю. І так, є декілька таких головних методів збільшення пенсії працюючим пенсіонерам. Кожен з них працює по-різному і примінимий то один до одних пенсіонерів, інший до інших. Но, враховуючи, що їх так багато, то, я думаю, більшість працюючих пенсіонерів знайде тут один з доступних для себе. Тож, поїхали. Перше, я буду тут записувати категорії і відразу вам розповідати, чому так відбувається, а потім як змінити. Перерахунок. Буду скорочувати трішки, щоб менше писати, а більше вам давати корисної інформації за стаж. Як ми знаємо, в Україні кожен рік платять за кожен рік наднормового стажу. І кожен рік ця виплата за наднормовий стаж збільшується. Да, вона відверто мізерна, вона мала, вона має бути більша, але <laughs> справа в тому, що працюючим пенсіонерам вона ще менша і ще врізають. Ну, наприклад, дивіться, працюючий пенсіонер, який пішов на пенсію в цьому році, за кожен рік понаднормового стажу отримує 23 гривні 61 копійку.
який піде в наступному році, тому що з 1 січня збільшиться прожитковий мінімум, буде отримувати 25 гривень 95 копійок за кожен рік понаднормового стажу. Но працюючий пенсіонер, який пішов на пенсію в 2019-му, за кожен рік понаднормового стажу отримує 11 гривень 93 копійки. Тобто 11,93 і в 2026-му, да, буде 25,95. 14 гривень різниці. Більше, ніж в два рази. Якщо це 10 років понаднормового стажу, то це 140 гривень різниці кожен місяць. Це 1500 на рік. Ну, думаю, лишніми вони точно нікому не будуть, тому давайте розбиратись, як це виправляти. Дивіться, доплата за понаднормовий стаж нараховується працюючому пенсіонерові за момент виходу на пенсію. Тобто, якщо людина пішла в 2019 році, то от доплату зафіксували на рівні 19-го і не змінюється, поки людина не звільниться з роботи. Рахуємо, з 2019 року по 2026 людина 7 років працювала. Да? 7 років наднормового стажу. Рахували по 11, зараз по 25. От вам і вся різниця, вся математика. Як змінити, як покращити цю ситуацію? Дивіться, для того, щоб відбувся перерахунок за понаднормовий стаж уже по нинішньому показнику, потрібно зробити просту дію, але дивіться, відразу скажу, відразу таке попередження, що взнайте, чи вона вам не зашкодить в плані того, щоб потім не було проблем з поновленням на роботу. Тому що перерахувати потрібно звільнитися з роботи. Просто на місяць звільнитися, там, чи на пів, на 2 тижні, звільнилися з роботи, занесли в пенсійний ваші дані, що ви звільнились, вам перерахували цей показник. Потім влаштувались на ту саму роботу, тобто зробити таке зване фіктивне звільнення. Але відразу проконсультуйтесь, що у вас потім не буде проблем з взяттям на роботу і з вашим керівництвом. Об'ясніть їм ситуацію. Після влаштування на роботу цей показник вже не зменшується. Тобто ви вже надалі все життя отримуєте по 20, там, зараз 23 гривні 61 копійки. З наступного року це по 25 гривень 95 копійок. І наступний перерахунок відбувається знову, коли ви звільнитесь з роботи. Тим, хто хоче таке зробити і має можливість, а я знаю дуже багато людей, які таке роблять постійно, там кожних 2 роки, да, щоб підтягувати ці показники в нормі, то раджу зачекати до нового року, до 1 січня. Чому зачекати? Тому що зараз показник 23,61. Якщо ви звільнитесь зараз, вам порахують по 23,61. Якщо ви то зробите після нового року, то буде вже по 25,95 за кожен рік понаднормового стажу. Тобто, ну, 2 гривні мелоч, а приємно за кожен рік, да, і це кожен місяць ви цю виплату отримуєте.
Тому раджу з 1 січня. Тому, якщо у вас є така можливість, користуйтесь, робіть, я розповідаю далі. <clears throat> Далі перерахунок за роки. А тут мені взагалі логіка пенсійного законодавства, не пенсійного фонду, він просто виконує законодавство, пенсійного законодавства не до кінця зрозуміла, чому перерахунок за понаднормовий стаж, коли ви працюєте далі, відбувається один раз на 2 роки. Чого не кожен рік людям збільшується пенсія? Да? Вони ж рік відпрацювали, рік податки платили. Но, на жаль, зміни в законодавство ми зробити не можемо, ми не законодавчий орган, да, лише YouTube канал. Но можемо пришвидшити вам цей перерахунок за рахунок того, дивіться, всім людям, які пішли на пенсію, і 2 роки після виходу на пенсію в них виповнилось десь в квітні, в травні, в червні, в липні, в серпні, в вересні, жовтні, ось довиповниться в листопаді або в грудні, мають право написати заяву на перерахунок їхньої пенсії у зв'язку з збільшенням стажу. Тобто, якщо ви пішли на пенсію і в цих місяцях у вас вже пройшло більше ніж 2 роки, і ви продовжили працювати після виходу на пенсію, то у вас додався наднормовий стаж 2 роки. Після того, як додавалось 2 роки, ви маєте право на перерахунок. Но пенсійний фонд автоматичний перерахунок робить 3 березня. В березні місяці він щороку робить перерахунок і перераховує з здобуттям вашого нового стажу. Да? Але якщо у вас виповнилось це в липні, серпні, вересні, жовтні, то він вам ці періоди автоматично не зробить. І буде чекати аж до 3 березня. А за цей час ви вже можете отримати додаткові кошти. Но таке законодавство. Тому, якщо у вас виповнилось, йдіть, пишіть заяву і відразу робіть перерахунок і отримуйте збільшену пенсію. На прикладі моїх підписників можете подивитися, що то працює. Я з ними і відео записував, і рілси. Тому користуйтеся. Єдине, дивіться, це лише для тих людей, які от в них виповнилось 2 роки. Да? Які пішли на пенсію раніше. Дивіться, у мене був приклад, коли підписник пішов на пенсію в 2014 році, вірніше підписниця, вона весь цей час не працювала, потім влаштувалась на роботу, і от в липні місяці в неї було 2 роки. Но її відмовили в перерахунку, бо виявляється, навіть якщо ви не працюєте, пенсійний все рівно кожного березня робить вам той перерахунок, але він нульовий. Нульовий, але він виконується. І в липні місяці, виходить, в неї ще не було повних 2 роки після попереднього перерахунку.
Тобто логіку поняли, да? Щоб менше було таких заяв, тому що ж додавляться ті люди, які сиділи вдома і пішли працювати, то вони роблять такий нульовий перерахунок. Но тим, хто пішли саме на пенсію і виповнилось 2 роки ось до зараз, то біжіть, напишіть заяву і отримайте. Ну, як мінімум, за 2 роки стажу це 47 гривень, да, це за наднормовий стаж. 47 гривень – це 500 гривень на рік. Просто вам отак буде капати. А так будете ждати аж до березня місяця і з того моменту почне капати. То навіщо ждати, якщо можна зробити то наперед? Далі, наступний перерахунок – це перерахунок по зарплаті. Самий такий жирний перерахунок, який дає найкращі результати, але з ним потрібно бути дуже обережним, бо він може і зменшити вашу пенсію. Тому давайте розбиратися детально, тому що тут за стаж додавалося, скільки ми рахували? 1500 на рік, да? Тут 500 гривень на рік, а тут може бути і навіть по 500 на місяць, тобто 5-6 тисяч на рік. Но це для тих, в кого гарна заробітна плата. Дивіться, зазвичай, навіть якщо або ви робите перерахунок за цих 2 роки, або пенсійний фонд робить перерахунок за цих 2 роки, вони враховують коефіцієнт майже завжди стажу, но не враховують коефіцієнт заробітної плати. Вірніше, не завжди враховують. Зараз останній час вже почали більше враховувати, але тим не менше також ще чую від багатьох підписників, що не врахували. Якщо ваша зарплата відносно середньої заробітної плати по Україні гарна і більша, ніж той показник, який у вас в пенсійній справі, а кожен з вас знає свою пенсійну справу і знає, який у нього коефіцієнт зарплати. Да? Якщо не знаєте, то можете зайти на портал пенсійного фонду, в свій особистий кабінет пенсіонера і там подивитись. Як це зробити, я розбирав на YouTube-каналі, повна відеоінструкція є, можете також після цього відео передивитись, але суть залишається в тому. Дивіться, якщо у вас, наприклад, коефіцієнт зарплати одиниця стоїть, чи там 1,02, да? А зараз ви отримаєте гарну зарплату, і вона до середньої заробітної плати по Україні в рази вища. Наприклад, ну, ви зараз отримаєте 50 тисяч гривень офіційно, да? Це про офіційно говоримо. А середня заробітна плата по Україні там зараз в районі 24 з копійками, да? Там, чи 25. Не пам'ятаю точно, загугліть, подивитесь і прирівняєте. Ви зрівнюєте свою до середньої, і якщо у вас там той коефіцієнт 2, а у вас в пенсійній справі стоїть 1, то це він значить, що сильно вплине на вашу пенсію і дуже хорошо її підтягне. Тому йдете, пишете заяву до пенсійного про перерахунок по зарплаті. Ну дивіться, якщо у вас цей показник менший, наприклад, ви зараз отримуєте мінімалку і той показник 0,3, Коли ви напишете цю заяву, пенсійний її врахує і перерахує вашу пенсію, і навіть в сторону зменшення. Тому що це ваша воля, ви прийшли, написали заяву, пенсійний її просто виконує. Но в сторону зменшення дуже сильно не хотілося б. Коли робиться автоматичний перерахунок, то в сторону зменшення не відбувається. Тобто його автоматично не враховують. Коли не автоматичний, а з вашої волі, то може таке бути. Тому проаналізуйте спочатку, порахуйте, а потім використовуйте. Далі. Поїхали далі. Це перерахунки такі, можна сказати, загальнодоступні. Є ще перерахунок за стаж, але не оцей, да, який вам там нарахували, за який просто недораховані гроші. А є перерахунок ще за стаж, коли у вас не врахований якийсь стаж. І це, як показали відповіді моїх підписників, дуже часта практика, коли найчастіше відбувається, що не дораховують за наднормовий стаж, або навіть не наднормовий, звичайний, але його можна врахувати як наднормовий, за стаж з вредністю по спискам, список 1 і список 2. Чому це так відбувається і як це виправити? Дуже часто за стаж з вредністю не нараховують, коли людина просто принесла трудову і не принесла уточнюючих документів, які зазначають, що то саме праця по спискам. Тобто, якщо то в трудовій написано газоелектрозварювальник, то не завжди пенсійний фонд може врахувати, що то по якомусь списку, тому що він не знає, який газоелектрозварювальник, де ви працювали, на яких шкідливих умовах. Тобто самої запису в трудовій недостатньо. І це помилка дуже багатьох пенсіонерів. Вони приносять просто запис у трудову, і їм той стаж враховується як звичайний стаж. Для того, щоб він врахувався як вредний, треба уточнюючі документи, які підтверджують вредність виробництва, да, це записано в вашому підприємстві. Дивіться, дуже частий нюанс, що вредність не підтверджується, бо в підприємства не було акредитації по вредності. В такому випадку вже починається тяганина і потрібно то доказувати через суд. Но, слава Богу, суд стає на сторону пенсіонерів і приймає рішення на користь пенсіонера. Тобто пенсіонер не винен, що його підприємство не пройшло акредитацію. Він працював на вредній роботі, на вредній посаді, да, на шкідливі умови праці. Також, вже якщо зачепили цю тему, дуже часто не враховують виписки з Трудової, де розпливлась печать, наприклад, чи не зовсім читабельний текст. І навіть пенсіонери інколи не знають, що в них не враховано, тому звіряйте з кабінетом пенсіонера. І пенсійний не враховує ті дані. Тоді також можна в судовому порядку доказати, суд зобов'язує пенсійний враховувати усі дані, які знаходяться в трудовій книжці. Тобто стає на користь пенсіонера в 99% випадках, і пенсійний потім той стаж враховує. І ви отримуєте більше за наднормовий і інший стаж, да, збільшення до своєї пенсії. Тому також цим користуйтеся і робіть, і добивайтеся, і отримайте свою справедливу пенсію. Далі повертаємося до першого пункту про стаж і про працюючих пенсіонерів, тому що в нас сьогодні така тема збільшення пенсії працюючим пенсіонерам. І отут вже знову виникає у нас поняття про стаж. Чому працюючі пенсіонери отримують менше, ніж звичайні пенсіонери, і як то виправити? Не по цим спискам, а поїхали далі. Як ми знаємо, у нас в Україні є дуже багато доплат і дотяжок, да, які виплачуються звичайним пенсіонерам, але не платяться чомусь працюючим. Для мене це дисбаланс, тому що я не розумію. Дивіться, є працюючий пенсіонер, да? Він працює чому? Тому що в нього багато сил, енергії, бажання працювати, і він так хоче прямо це робити. Ні, в 90% випадках пенсіонер продовжує працювати, тому що просто на пенсію не може вижити, не розуміє, як це зробити. Да? Коли він отримав зарплату хоча б 15-20 тисяч гривень, і тут йому приходять, кажуть, що в тебе пенсія буде 4, він задумується, блін, а як ще буду жити? І шукає якісь альтернативи, такі, наприклад, як продовжити працювати. Тобто не від хорошого життя, а від потреби. Але, наприклад, доплати 65-річним. Лише за умови повного стажу і факту не того, що ви не працюєте. 3758 платять. Ну, якщо ви працюєте, вам не буде дотяжка до такої суми. Якщо вам ваша пенсія, наприклад, там 2500 і ви працюючи, і ви так і продовжите отримати 2500, аж поки не звільнитесь з роботи. Звільнитесь з роботи 3700. Ну, працюючий пенсіонер, він ж заробив тих 3700, він вже виконав всі умови, щоб їх отримати. Мені здається, що держава вважає так, якщо він ще отримує зарплату, значить йому додаткових грошей не треба, значить не треба йому нічого дотягувати, значить в нього там все хорошо, на все хватає. Ну, якось нелогічно. Далі. Дотяжка до 328, до 320, там, 58 гривень. Да?
Це всі дотяжки не працюють, поки ви працюючий пенсіонер. Єдиний варіант їх отримати – це звільнитися з роботи. Но тут, як в першому варіанті, так вже не діє. Відразу вам розповідаю, бо дуже багато людей хотіли скористатися цим лайфхаком, но, на жаль, тут так не діє. Тому що якщо ви звільнитесь з роботи, да, дотяжку вам з того ж місяця відразу нарахують. Наприклад, ви отримуєте там невелику пенсію, там 2800 чи 300, вам за 65, ви от закінчили працювати, звільнилися, вам дотягнуть до 3758, якщо у вас є норми стажу. Но звільняються з роботи не для того, щоб звільнитися з роботи, а щоб отримати цю доплату, наприклад, як оцю першу, да, ви звільнилися і відразу її отримали. А потім ви влаштовуєтесь на роботу назад, бо грошей катастрофічно ж не вистачає. Но якщо ця доплата у вас залишається, то доплата, оці дотяжки, на жаль, вони відразу після влаштування на роботу знову врізаються. І якщо ви спробуєте, типу, намахати пенсійний, звільнитися з роботи, а потім влаштуватися і не повідомити їх про це, до речі, на протягом 10 днів ви повинні повідомляти пенсійний про звільнення і влаштування на роботу. Цей порядок ви підписуєте, коли оформляєте пенсійну справу, це типу як закон. І якщо ви то не робите, і вам нараховують далі 3758, а ви продовжуєте офіційно, тут головне слово офіційно працювати, як тільки пенсійний побачить, а він це 100% побачить в вашій податковій справі, да, в нього є до цього повний доступ, скоро буде ще більше доступів, про це я зробив попереднє відео, що хочуть всі бази об'єднати і відкрити повний доступ про громадян до всіх державних ресурсів для всіх, то він вам нарахує штрафні санкції. І всю переплату прийде вам лист, що ви мусите повернути. Якщо ви відмовитесь, то він почне через виконавчу службу вираховувати то все з пенсійної виплати. Тобто, мало того, що вріже там до 2800 з 3700, так ще й буде там по 25% вираховувати, але щоб було не менше, ніж 2341. Якщо вже менше, ніж 2341, то він права вираховувати не має. Тобто не менше прожиткового мінімуму. Да? Тож, дорогі пенсіонери, я розказав про всі доступні методи. Ви подивіться, який підходить вам, користуйтеся ними, збільшуйте свою пенсію. Я і далі продовжую розбиратися і вам на каналі розповідати, тому долучайтеся, щоб нічого не пропустити. І пишіть, якщо якісь ви ще знаєте методи в коментарях, будемо доповнювати, щоб люди мали повну картину і користувалися ними усіма. Тому до зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.